Мої вітання усім в етері Чеського розгласу новини для українців у Чехії. Сьогодні будемо висвітлювати важливі теми: вступ українських дітей до чеських шкіл. Для українців у деяких містах Чехії створили окремі класи та навіть школи. Також поговоримо про заміну понять та інтерес до української їжі в Чехії. Актуальні новини триматимуть вас у курсі останніх важливих подій. Налаштовуйтесь на доречний етер. Ми починаємо. З 1 квітня розпочався запис до початкових шкіл у Чехії, тож батьки подавали документи до шкіл за місцем проживання. Але для українців у деяких містах Чехії створили окремі класи та навіть школи, тому там немає можливості потрапити до звичайних чеських шкіл. Чому діти-біженці не можуть піти до чеської школи у Коліні? Як діяти, якщо батьки вирішили подавати документи саме в місцеву школу, дізнавалася Ірина Шведик.
У Коліні 2 роки тому створили окрему школу-філіал для українців – початкову та середню. Формально вона відноситься до однієї з місцевих шкіл, але по факту українські діти навчаються в окремому приміщенні від чеських школярів. Всіх батьків українських школярів у Коліні попередили – перевестися до чеських шкіл навіть при великому бажанні не вийде, адже у маленькому містечку і так не вистачає місць ані в садочках, ані в школах. Тому таке окреме приміщення, де навчаються українські школярі, є вимушеною мірою, і так буде краще для всіх. Але, звісно, для поглибленої інтеграції дітей цього недостатньо, розповідає Олена Токарєва, вчитель молодших класів у місті Колін.
Що стосується інтеграції наших учнів, мені важко відповісти, тому що ми є філіалом чеської школи, і в нашій школі зараз навчається 130 діток, і всі вони українці. Але система навчання є виключно на чеській мові. Чеську мову викладає чеський вчитель, педагог. Також у програму початкових класів входить багато позакласних занять. Обов'язковим є відвідування театрів, музеїв та художніх галерей. Ці заходи проводяться доволі часто, і тут наші дітки мають змогу зустрічатися з чеськими дітками. Часто їздимо до чеської школи на різні спортивні змагання, проводяться святкові заходи, де дітки мають можливість порівняти чеську культуру з українською культурою. Ми чеським діткам розповідаємо про нас, про наші традиції. В минулому році і в цьому році також буде така можливість навчатися в природі. Це означає, що на тиждень наші дітки поїдуть на природу, в гори, де будуть навчатися на вулиці, тобто на свіжому повітрі, У діток залишається дуже багато вражень. Це є настільки незвичайним для діток, що вони не мусять сидіти за партою цілий день. Проводиться багато спортивних змагань, тому це діткам дуже подобається.
Пані Олена вважає, що діти комфортно себе почувають і вже адаптувалися до уроків на чеській мові. Принаймні цього року вчителі помітили, що діти частіше посміхаються та стали більш спокійними та дружніми, ніж на початку свого приїзду до Чехії.
Подружились. В цьому навчальному році я бачу у діток більше натхнення, більше бажання навчатись, вони більше посміхаються, наші дітки, більше жартують. Мною була створена скарбничка довіри для діток. В минулому році було багато різних скарг від діток, скарг типу, що вони не встигають вчитися, що їм важко, допоможіть нам. Цього року більше у мене сердечок, <laughs> більше радісних вражень так, від діток.
Незважаючи на всі плюси української школи у Коліні та гарну організацію навчального процесу, є батьки, які хочуть залишитися у Чехії. Та не вважають, що лише уроків чеською достатньо. Якщо, наприклад, окрему школу для українців створили у Коліні, то уже у сусідніх містечках Подебрадах та Кутній Горі дітей розподілили до чеських шкіл. Тому деякі батьки не задоволені ситуацією, яка склалася у Коліні. Цього року принаймні одна українська мама спробувала подати заявку до чеської школи. Вона принципово вирішила прийти до школи за пропискою та подати документи, не зважаючи на заперечення місцевої влади. Про це розповіла чеському радіо сама Ірина Сем'янова, біженка із Запоріжжя, яка шукає можливість інтегрувати дитину у Чехії та хоче потрапити саме у місцеву школу у Коліні.
Была подача документов в чешскую школу, и нас, как бы украинцев, в Колине придумали такие правила, что украинцев берут только в школу для украинских детей. Если ты приходишь и видят твою визу с паспортом, то есть они тебя отправляют к запису до Сендражиц, потому что Сендражицам относится первый аж пятый класс. Ну, как бы я это все видела, знала об эту всю информацию, поэтому подготовила пакет документов, чтобы идти к запису в пятую школу. Ну, изначально все были предупреждены, что я приду, уже знали, что я хочу идти против системы, потому что получали мейлы, през датовую схранку получали сообщение, что мы придем к запису, что они не имеют права нас отправлять в школу для украинских детей, что нам нужна школа чешская, потому что это нормальная интеграция ребенка, ребенок здесь находится, значит, он должен разговаривать на чешском языке.
А як пояснюють, чому не беруть в чеські школи? Нема місць.
Да, говорят, нет мест.
Говорят, нет капациты у нас на то, чтобы дети ходили в школу для чешских детей. Но у нас как бы парадокс в том, что дети, если с тривалым побытом украинские, которые приехали перед началом войны, они могут идти в <laughs> чешскую школу, на них есть места. А дети, которые приехали из-за войны, на них мест нет. Вот это, наверное, больше всего меня возмутило, разозлило, и поэтому я, наверное, захотела из-за этого идти против системы. Я буду 30 дней. Я подала документы, которые у меня взяли, в принципе, нормально, с улыбкой на лице, как на условиях, как и для остальных и чешских детей. То есть ее протестировали, с ней занималась учительница, там спрашивала. То есть у нее никаких ни ошибок не было, никакого, ну, никак она не отличалась от украинских, от чешских детей. То есть, ну, все равно они потом эти все документы собирают, которые мы им предоставили. Документов я собрала очень много, то есть у меня перевод был и свидетельство о рождении, как бы это полномочия от отца. У меня был с матрицы обивателю, где мы конкретно живем, то есть это значило, что Лиза, как бы сказать, е спадова, ну, то есть спадает на эту школу по месту проживания. Ну, там посмотрим, как оно будет.
За деякими опитуваннями, інтенсивність вивчення чеської мови серед українських біженців наприкінці 2023 року знизилася. Тож діти за межами Праги могли б мати більше шансів на відвідування місцевих шкіл, адже столичні навчальні заклади переповнені, а кількість садків і шкіл недостатня, а от інші містечка не настільки перенаселені іноземцями, щоб відмовляти їм у можливості навчати дітей у місцевій школі.
У Чеській Республіці помітно піднявся інтерес до української страви, але раніше її важко було знайти під автентичною назвою. Тож редакторка Чеського радіо Алла Вєтровцева довідувалася, чому раніше в Чехії український борщ називали «рускій борщ». Але передусім Алла говорила з українською біженкою, нині студенткою готельної школи в Маріанських Лазнях, яка ділиться рецептами української кухні з чеськими одногрупницями та вчить їх готувати наші вареники.
Владо, недавно ви робили презентацію української їжі, що пропонували чеським студентам.
Я робила презентацію про нашу традиційну їжу. Там було сало, борщ, вареники. Чехам було цікаво дивитися. Я готувала. В нас є такий предмет, як важені, де ми готуємо їжу. Та я там готувала вареники разом з чехами та сирники.
Тобто ви додали рецепт, і ви всі разом місили тісто.
Так. Їм було дуже цікавий цей процес. Вони постійно питали, для чого це, для чого то.
Та в кінці, я думаю, що їм сподобалося. Вчителю також було дуже цікаво, він в мене питав, як замісити тісто на вареники, що потрібно для начинки, там, як жарити сирники, на якому вогні, маленькому, великому.
А борщ будете варити?
Так, чому ні? Думаю, що чехам сподобається. Наш кухар, він вже пробував борщ, та йому дуже сподобалося. Десь в ресторані якомусь українському був, він нам розповідав.
Чехам роками подавали борщ під назвою «Рускій борщ», але це непорозуміння вже зникло. Тим більше, що у 2022 році культуру приготування борщу внесли до списків ЮНЕСКО як нематеріальну спадщину України. Але які події привели до появи міфічного руського борщу? Про це розповідає Марія Прокоп'юк, яка живе і працює туристичним гідом в Празі.
Цікаве питання і, власне, з моєю історією борщу в Чехії. Коли ми сюди приїхали 20 років тому, я вперше побачила назву «російський борщ» або «руський борщ», то був чеською, яку я ніколи ніде не зустрічала, ні в Києві, ні в Франківську, такої назви ніде не було, бо нікому би не дійшло називати борщ російським. І я, власне, цим питанням зацікавилася. Тим більше, що в рамках такої уже в Празі роботи, коли вже ми представляли українську народну меншину, готували декілька десятків літрів борщу на різні акції.
Я теж помітила, колись опинилася в Празі, руський борщ, він був кругом, і зверху була оця ложечка сметани чи їхнього йогурту. Нам було не те, що прикро, але брови піднімалися. Якщо людина хотіла покуштувати своєї української страви, єдине, де було можна донедавна скуштувати, то це були події в українській діаспорі, чи то в Празі, чи воркшоп борщу в Градці Кралове.
Дуже давно в Празі існує ресторан «Дністер», де дуже смачний борщ готують. Були і такі акції діаспори, які тут представляють свої народи, і часто проходить такий фестиваль на острові Кампа, і там ми варили цей борщ. А я, власне, в той час знайшла книжку «Міжнародна кухня». Це мене привело на ту думку, як могло так статися, що тут борщ став руським. Книжка видавалася ще в 67-му році, і в ній написано «Український борщ». Є там рецепт, ви розумієте, різниця 1967. А коли сюди приходять радянські війська в 68-му році, Чехи, для них це була величезна трагедія. І з цього часу росіянам вдалося все, що було зі Сходу, вони все називають уже російським, руським.
Просто взяти старе видання кулінарної книги і подивитися, за якою фіксується назву, чи там існує той руський борщ, чи тільки український борщ.
Борщ, власне, в цій книжці є як український, а потім є ще спеціально рецепт на щі, тобто із квасної капусти. Але вже він не позначується як руський чи совєтський чи який, тому що, ясно, нікому з авторів тої книжки такий рецепт ненормальний, що, власне, є російський борщ, а це з кислої капусти. Чехи мають свою дуже цікаву кулайду, так що їм не прийшло, що це може бути якось смачно. І, очевидно, читаючи, наприклад, Мілана Кундеру, який вимушений був після цієї окупації радянськими військами втікати із Чехії. І він, власне, в цей час пише в одному із своїх есеїв, що ми прямо тепер свідки того, як вимирає один невеликий народ, і це українці. Він про це пише, потім пізніше його статтю аналізує наша Оксана Забужко. І Кундера цим цікавився, бо чехи, як представники малих народів, завжди такими питаннями цікавилися. І їх наша доля, коли ми практично розчинялися в цьому Радянському Союзі, розчинялися, тому що ми були насильно і голодомором, і просто русифіковані. А не всі це помічали. Ясно, що я, як людина із Західної України, це помічала, тому що ми просто все це зажили трошки пізніше. І тому я звернула увагу на те, що всюди є цей напис «Руський борщ», який не завжди був смачний.
Ми ж всі знаємо, який цей український борщ, наскільки він смачний у різних варіаціях, залежно від регіонів.
Коли говорять про от це є національна їжа, то я завжди кажу в порівнянні, наприклад, з російським борщем чи з українським. Для того, щоб зварити борщ, потрібно дуже багато речей. І капусту, і буряк, і майже кожна українська господиня може мати з якогось свого села. Тобто все це вирощується в Україні. І по всій території України можна виростити і капусту, і буряк, і картоплю, і моркву, і все решта. Якщо вже говорити про борщ руський, так уявіть собі територію, де є до Москви, ще може можна щось виростити, але далі Татарстан, Якутія, який може бути руський борщ, коли ці народи абсолютно не можуть навіть виростити ці і продукти, і він для них ніколи не був рідним, бо це абсолютно інші цивілізаційно народи. Подивитися на цю карту і уявити, де взагалі можна виростити щось для борщу. Бо як ти в вічній мерзлоті щось виростиш?
Я думаю, ця паралель буде всім дуже зрозуміла щодо італійської піци і українського борщу.
Можна і так говорити, але кажу, там так само ми розуміємо, де що можна у якій країні виростити, і тоді це можна вважати їхньою національною стравою. Але якщо ви в тій країні не можете виростити навіть продукти для цієї страви, то як ви можете називати це?
Настав час найактуальніших новин. Передаю слово своєму колезі Сергію Дратчуку.
У Чехії й далі найбільше українських біженців у перерахунку на населення країни. За даними Євростату, статистичного органу ЄС, наприкінці лютого Чехія приймала 356 біженців на кожні 10 тисяч осіб власного населення. На другому місці Литва з 265 біженцями на 10 тисяч населення, на третьому Польща – 260. Пересічно ж у Європейському Союзі було прийнято 94 біженці на 10 тисяч мешканців ЄС. В абсолютних цифрах, теж за даними на кінець лютого, Чехія була на третьому місці в Євросоюзі більш ніж із 385 тисячами біженців. За останніми даними Міністерства внутрішніх справ Чехії, нині їх зареєстровано в країні близько 339 тисяч. Понад півсотні тисяч не продовжили статусу тимчасового захисту після 31 березня. На перших двох місцях на кінець лютого були Німеччина понад 1 мільйон 286 тисяч і Польща понад 957 тисяч українських біженців. Загалом же, повідомляє Євростат, станом на 29 лютого в усьому Європейському Союзі було 4,2 мільйона біженців із України, які отримали тимчасовий захист. У Празі пропонують низку заходів для біженців і не тільки. Громадська організація «Слово 21» запрошує на безплатну інформаційну зустріч на тему «Типи трудових договорів у Чехії та їхні особливості» і анонсує її так, цитую: «Якщо ви ще не зрозуміли різницю між ДПП та ДПЧ, якщо ви переживаєте, щоб вас не обманули з ГПП при вступі на роботу, якщо ви плутаєтесь у системі сплати страхування за наявності трудових угод і хочете знати, на які пункти в договорі обов'язково слід звернути увагу, то це саме для вас». Зустріч відбудеться наступного вівторка, 16 квітня о 17 годині. На неї необхідна реєстрація. Посилання на реєстраційну анкету і адресу, за якою відбудеться зустріч, можна знайти на нашому сайті ukraina.radio.cz. А міська бібліотека Праги запрошує на казкотерапію і для дітей, і для батьків із відомою українською письменницею, казкаркою, авторкою понад 30 книжок Іриною Мацко. Приходьте в суботу 13 квітня о 13 годині до дитячого відділення бібліотеки. Вхід вільний. Маріанське намісті 1 у старому місті Праги, неподалік метро Старомєстська.
Що вас чекає, відбудеться казкотерапія для маленьких і старших читачів, а також мандрівка у казковий світ Ірини Мацко і мультиплікації за її казками, а також цікава гра для розвитку фантазії й уяви. Авторка познайомить зі своїми книжками для дітей і дорослих, які можна буде придбати. Голова Південно-Моравського краю домовляється в Україні про гуманітарну і бізнесову співпрацю. Ян Гроліх зустрівся з представниками партнерських Львівської і Дніпропетровської областей. Під час перебування у Львові він говорив із представниками Львівської області в першу чергу про гуманітарну допомогу, але також чеська сторона відкрита до надання й іншої допомоги відповідно до потреб області. Там же у Львові відбулася і зустріч Гроліха з представниками Дніпропетровської області. З ними домовлялися про бізнесову співпрацю. Південно-Моравський край почав нав'язувати контакти зі Львівською областю 2016 року, а через 2 роки підписав домовленість про співпрацю. Після початку повномасштабного російського вторгнення 2022 року край підтримує цю область, зокрема надавши їй медичні матеріали чи електрогенератори. Із Дніпропетровською областю Чеський край почав активно співпрацювати після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Туди передали, наприклад, електрогенератори чи постелі. А наприкінці минулого року представники обох регіонів уклали домовленість про торговельно-економічну, науково-технічну і культурну співпрацю.
А на сьогодні наш час добіг кінця. Ви зможете знайти нас на сайті Radio Prague International у подкасті «Новини для українців у Чехії». Також ми є у застосунку «Мой розглас», а ще у Інстаграм Україна, нижнє підкреслення, радіо, нижнє підкреслення, Праг. У студії незмінно для вас працювала Віталія Токарчук. Залишайтеся з нами, почуємося. Гарних нам із вами новин. Па-па!